Друзі, подивіться, яке кошеня до мене прибилося вчора. Це вчора у мене таке кошеня прибилося. Діти його назвали. Як тебе діти назвали? Бакс. Баксик. Племінниці. Ось таке кошеня. Якщо приживеться, якщо все буде добре, то таке кошеня буде. Собачки я віддав дітям безкоштовно. Дві штучки було. Ось таке кошеня. А собачки вже у дітей. Ось, подивіться. Їсть, п'є чудово. Бакс. Кс-кс-кс. Ось такий. Ось така от така розкраска. Кс-кс-кс. Тікала вчора, дике було. Сьогодні вже, о, усвоїлось. Вже йому хорошо. Зараз у мене, друзі, трошки є справ. Як все закінчу, обов'язково розкажу. Ще не знаю, що буде. Ну, щоб не було, розкажу. Немає часу на зйомки. Немає часу практично ні на що. Трошки є справ, які треба поробити. Кс-кс-кс. Ну, ось таке кошеня. Не хочу нас зніматися. Кс-кс-кс-кс. Ось подивіться на нього. О, о. Упадеш ти. Ось таке. Світла в нас нема, інтернету нема. З мухою грається. Бакс. Баксик. Кс-кс-кс. Не хоче він зніматись. Ну і що будете ви його ще бачити у мене на каналі, якщо він приживеться. Ось таке кошеня. Буквально вчора прибилось. Сьогодні у нас п'ятниця. До скорої зустрічі, друзі. Помахай лапою. Люблю я животных.